Привітики всім, мої любі друзі! Слухайте, скажіть мені, будь ласка, що ви зараз бачите перед собою? Так, це скарб. Це скарб. Це неймовірна смакота. Ви тільки подивіться на ці фарби. От таке враження, що знову літо просто. На тарільці літо, а не зима. Це супер. Знаєте, останнім часом я віддаю перевагу легким вечерям. Не хочу перенапружувати свій організм. І взагалі мені здається, що ото як кажуть, треба в кожен прийом їжі додавати складні вуглеводи. Слухайте, ну, мабуть, це все індивідуально. Оцей соус песто просто бомба. Дуже смачний. А рибка, ви тільки подивіться на ці фарби, вона неймовірно красива, а ще й така смачна. Це, до речі, отой славнозвісний рулетик. Тут три види рибки. Дуже смачна. От подивіться, ну тут все гарно, все гарно. І зелень, і овочі, і білочок.